Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине Кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Українська розділянська громада. На плакаті написано гасло «Перші з честю». Це гасло воїнів-прикордонників, це наше гасло. Тому що ми перші з честю зустрічаємо наших гостей, але і перші з честю люто нищимо наших ворогів. На щиті повернувся наш і мій так само побратим. І він вже нарешті в своїй рідній землі знайде цей вічний спочинок. Адже ми знаємо, що на самих буквально на другий день повномасштабного вторгнення від зрадницької рашистської кулі Олександр разом з побратимами віддав своє найдорожче. Та не віддав від його це життя. В нього забрали. Забрали ця рашистська нечисть, як забрали наш спокій. Бо кожного дня, кожного ранку ми просипаємося і молимо Господа Бога, чи не прилетить на нас. Одно знаємо, що Він завжди з нами. Це світла, чиста душа, яка поповнила небесний легіон чистих душ. Тіло можна вбити, пам'ять можна вбити, но душу вбити не можна. Згадуючи, дивлячись на цей портрет, я пригадую Сашка, я пригадую, як він прийшов до нас в загін, як він здавав тести, як я ще благословляв його на добру, щасливу службу. Спи спокійно, побратиме, спи спокійно, брате. Ти завжди в строю. Честь тобі і слава.
Знову ми сьогодні зустрічаємо і в останній путь проводжаємо нашого земляка, нашого героя Сашка. Вибачте, не можу назвати по-іншому, бо знаю від народження. 25 місяців невтомних рідні, сестри, мати шукала свого сина і жила з надією, що він живий, в полоні чи десь поки не може знайти. Але, на жаль, їх мріям не здійснитися, вони його знайшли. Але він вже доєднався до небесного війська і стоїть на полоні і боронить далі нашу неньку Україну. Що я хочу сказати? Люди, усвідомте те, що наші хлопці, наші дівчата роблять кожної секунди, кожної хвилини. Вони захищають нас, наших дітей, наші домівки. Я дуже вам вдячна за вашого чудового сина. На жаль, ми не змогли його вберегти. Вічна пам'ять герою, а вам низький уклін.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.